Війна в Україні ще надовго. Пропагандонські телеграм-канали, а саме головне пропагандонські ломи, оці, які постійно гнуть офісні методички, почали прогрівати українців і розказувати їм про те, що війна в Україні ще надовго, вона не закінчиться ні в 24-му, ні в 25-му році. Насамперед я зараз кажу про одного з головних пропагандонів Офісу президента Володимира Петрова. Це отой чмошник, який, пам'ятаєте, казав, що українки, які виїхали зі своїми чоловіками за кордон, то треба тих сикунів там покинути і повернутися в Україну, щоб їх справжні чоловіки запліднили, а потім нехай собі їдуть куди хотять. Так от ця гнида, яка відробляє провладні гроші, знову почала розказувати про те, що війна надовго і українці повинні до цього звикнути, тому що є багато країн, які воюють десятками років. І причому він приводить такі приклади, як США, Франція там і так далі, Британія. Але він забув уточнити, що так, це країни воюють, це країни також окупанти, але вони воюють не на своїй території, вони воюють десь там, в Африці, в Азії і так далі, не на своїй території. Це, до речі, також туди до питання про окупантів і російську мову. Французи, британці, американці також окупанти, але чомусь ніхто не каже, що французька мова – це мова окупанта або англійська мова – це мова окупанта. Ну, це вже інша історія. Саму головну тезу, яку доносить Петров, що війна не закінчиться, поки Україна не звільнить всі свої території. Ну, іншими словами, ніколи вона не закінчиться. Заяву Петрова я опублікував на своєму телеграм-каналі, телеграм називається «Не на часі». І він не просто так робить ці заяви. Він чітко озвучує, що українська влада не планує йти ні на які переговори і закінчувати цю війну, тому що українській владі вигідна ця війна. Чим довше вона продовжується, тим довше вони залишаються при владі.